Розрахунках за спожиту
Керівники енергопостачальної компанії запросили до розмови очільників Житомирської міської ради, оскільки саме з їх кабінетів в останні дні лунає на адресу енергетиків найбільше нарікань через начебто незаконне відключення об'єктів міськводоканалу. З такою ситуацією не погоджуються енергетики, оскільки субсидії для проплати та компенсації спожитої водоканалом електроенергії надходять з держбюджету вкрай нерегулярно і, як правило, під завершення року. Практика безоплатного споживання електроенергії водоканалом сприяє ряду великих і складних проблем для Житомиробленерго. Щомісячно несплачено 3 мільйони гривень лягають потужним тягарем на оборотні кошти компанії, яка до того ж мусить сплачувати кошти на купівлю електроенергії в режимі передоплати.
Маючи товарну продукцію десь в пределах 3,2 на 3,2 мільйона гривень, оплата йде де і півтора було, де і менше. Ну, по крайній мірі, більше півтора, так дуже-дуже рідко, коли там були ці розрахунки проведені. І це ставило під економічну залежність і нашого підприємства, і по виплаті заробітної плати, і виповнення якихось там відповідних робіт, пов'язаних з капітальним ремонтом, капітальним будівництвом, ну, все те, що пов'язане з життєзабезпеченням нашої Житомирської області.
Аби встановити справжні причини ситуації, досить вдатися до показників заборгованості міськводоканалу, яка на середину січня сягала майже 7 мільйонів гривень. Розмова відбулася відверта і доволі гостра. Заступник Житомирського міського голови Микола Боровець наполягав на тому, що керівники Житомиробленерго не мають права обмежувати споживання електроенергії міськводоканалом. Натомість голова правління Житомиробленерго Анатолій Левицький не менш переконливо доводив, що безоплатного відпуску електроенергії для споживачів в умовах ринку не буває. Аби спонукати водоканал до проплати за спожиту електроенергію, компанія Житомиробленерго змушена обмежувати споживання водопостачального підприємства.
На рівні держави давайте рішимо. Ну це ж не рішається. Я вам перед цим вам коментував і говорив, що дуже жорстко відноситься держава до того за ті неплатежі, які ми не робимо ДП «Енергоринок». Це незалежно. Це буде державне підприємство, це буде приватне підприємство. В будь-якому випадку держава нікому прощення в цьому питанні не дає. Плати, плати і плати. А паритет, що ми все-таки будемо дотувати водопровідно-каналізаційне господарство і чи водоканал міста Житомира, а нам ніяких немає відповідних оцього рішень зі сторони держави, то це не риночні відносини.
В ході прес-конференції народився і більш очевидний висновок. Для остаточного вирішення проблеми взаємостосунків між енергопостачальниками і споживачами потрібні дієві і ефективні дії вищих владних інституцій, Кабінету міністрів, парламентаріїв, оскільки проблеми, які обговорювалися під час дискусії, мають не міський і навіть не обласний, а загальнодержавний рівень.
Ми говоримо про організаційний момент. І він зводиться до одного. Напрацюйте порядок, щоб його задовольнити, щоб він був задовольняв енергопостачальну компанію, задовольняв надавачу послуг.